З миром Божим, дорогоцінні. Ви знаєте, Ісус Христос сказав апостолам: «Ідіть і навчіть, хрестивши в ім'я Отця і Сина і Духа Святого». Що таке хрещення? Це погруження. Хрещення в Отця – це погруження в покаяння, в любов Божу. Хрещення в Сина – це погруження в Слово Боже. Ісус є Словом Божим. Погрузитися, зануритися в Слово Боже. І вже на Слово Боже приходить віра, і на віру приходить Дух Святий. Хтось говорить, що воно вже сказано в Біблії, що якщо, як Ісус Христос сказав, да, ніхто бо до мене не може прийти, як Отець, що послав мене, не притягне його. І того я воскрешу останнього дня. І говорить, ну Отець мені дозволяє, якби хотів би, щоб я прийшов до Бога, значить я прийду. Якщо йому угодно, то я прийду. Але для того, щоб прийти до Бога, да, тобто до Ісуса Христа, нам потрібно покаяння, прийти до Отця треба покаятися. Бог знає наше серце, Бог знає наше стремління серця, Бог знає наші помисли, і з яким ми серцем приходимо, чи ми каємося справді, чи ні. Нам потрібно погрузитися в покаяння. Тоді, да, йдемо до Ісуса Христа з чистим серцем, як і апостоли навчали, покайтеся і да хреститься кожен в ім'я Ісуса Христа для прощення гріхів, то погрузіться слово, для прощення гріхів, і отримайте дар Святого Духа. Тому в нашому житті має бути покаяння. Покаяння не просто на словах, а це змінення свого життя, істинно відвернутися від того життя, яке було в нас, і думати про помисли, які сказано, що хто народжений від Бога, да, він не грішить. Якщо ми грішимо, значить ми не народжені від Бога, значить у нас є проблема з нашим серцем, проблема з нашими мотивами, у нас є ще релігія. А Богу не потрібна релігія. Релігії повно було на землі завжди, і сьогодні її. Богу потрібно наше серце, чисте, віддане серце, з яким ми приходимо і хочемо служити Йому вірно, виконувати Його Слово. Богу потрібно те, щоб ми відвернулися від своїх гріховних помислів, вчинків і стали істинною дитиною Божою, тому що Бог є святий, і Він хоче, щоб ми були святі. І Він дає Духа Святого. Для чого? Для того, щоб наше життя стало святе і праведне. Навіть сама назва Духа Божого говорить, що яке наше життя має бути, якщо ми маємо Духа Божого святе.